А тепер я пропоную нам із вами розглянути прекрасну фотографію того, як корпус Азов взяв у полон двадцяти одного окупанта на Добропільському та Константинівському напрямку. Чому ж це таке досить таки позитивне фото? А тому, що це наш обмінний фонд. І, як ми бачимо, деколи все ж перемовини приносять свої плоди, так, і ми бачимо, що є якісь обміни. На жаль, давно вже їх не було, але будемо мати надії, що перемовини, так, які ініціює також і Туреччина, в тому числі, про що я розкажу трошечки пізніше, вони будуть мати наслідки позитивні у тому, що будуть відбуватися також і обміни. А тепер, переходячи до теми, як відбуваються події на фронті, то там з'явилися кадри того, як восьмий полк ес ес о зачищає центр Куп'янська від ворожих диверсійних груп. У ході розвідки група ес ес о виявила противника в одній зі споруд. Ворог мав переважаючі сили та укріплені вогневі позиції. Група ес ес о розірвала контакт без втрат. Виявлена будівля, де противник тримав оборону, була повністю знищена із застосуванням мін Т М сімдесят два, у подальшому заявили сили спеціальних операцій. Зачистка відбувалася біля центральної площі міста. Отакі от фотографії. На щастя, так, наші військові ефективно працюють для того, аби відбивати і давати незалежність, українську незалежність для кожного українського міста, звільнюючи кожен метр квадратний і працюючи над тим, аби нашим гнилим сусідам не залишилося абсолютно нічого із того, що належить Україні. Також, якщо говорити про те, як Україна буде справлятися із тим, як Росія обстрілює нас, то в Росії так було бажання запустити досить таки багато ракет та дронів по нашій енергосистемі. А саме, понад сто п'ятдесят ракет та більше ніж дві тисячі дронів Росія запустила по енергосистемі України лише за жовтень та початок листопада. Про це повідомляє Укренерго. Під ударами об'єкти генерації, передачі та розподілу, газова інфраструктура. Іноді працюємо на межі людських можливостей. Робота ускладнилася на дев'яносто відсотків. Про це зазначають фахівці. Так ми бачимо, що дійсно титани також і ті, хто працюють щодня над відновленням української енергосистеми. І нам слід із розумінням також віднестися безпосередньо до тих, хто отам на енергооб'єктах працює і намагається зробити так, аби графіки відключення світла, так, дійсно вони сходили на нуль. І ми з вами могли щодня насолоджуватися дійсно наявністю світла та тепла у наших домівках.
Але якщо говорити про те, що Росія застосовує так ракети і продовжує масовані нічні обстріли, то вони змінили свою тактику. Про це повідомляють монітори. Якщо раніше ракети з бортів стратегічної авіації використовувались по всій території України, включаючи лівобережну частину України, тобто Дніпро, Полтава, Харків і так далі, то тепер ситуація кардинально змінилася. Для нанесення ударів по лівобережній частині України та деяким центральним областям Російська Федерація тепер використовує в основній своїй більшості ракети комплексу «Іскандер». Як балістичні, так і крилаті, оскільки ракети цього комплексу за своїми характеристиками не можуть долетіти до західних областей. Робиться це з метою економії ресурсу бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, а також для економії ракет. Основна загроза від бортів стратегічної авіації тепер в основному для західних областей. Щодо ракет «Калібр», «Кинджал» та Б П Л А «Шахед», ворог застосовує ці ракети та Б П Л А по будь-яким, на його думку, важливим цілям у будь-якій точці нашої держави. Тобто можемо зробити висновки, що дійсно є ті ракети, які закінчуються, так, їх резерви у росіян, але все ж є ті, які фінансово вони їм вигідні, і вони продовжують лупасити по території України ними, по енергетичних та інших необхідних для них об'єктах. Якщо говорити про те, як же вони продовжують так фінансувати ці обстріли, то Росія до кінця року має намір виготовити до ста двадцяти тисяч кабів, у тому числі п'ятсот нових більш далекобійних версій. Про це повідомив Скібіцький. Ще теза заступника начальника ГУР у коментарі для Reuters. Російські війська щодня запускають від двохсот до двохсот п'ятдесяти плануючих авіабомб. Минулого місяця середньодобовий показник становив близько ста сімдесяти. Р Ф збільшуватиме дальність польоту авіабомб, щоб використовувати їх замість ракет. Радіус ударів цих бомб сягатиме до двохсот кілометрів, проте росіяни хочуть збільшити його до чотирьохсот кілометрів. У такому разі в зоні ризику опиняються не лише східні області, але й центрально, включно із Київщиною. К Н Д Р передала Росії більше ніж удвічі менше артилерійських боєприпасів, ніж минулого року. Це свідчить про те, що запаси К Н Д Р вичерпуються. Пхеньян із дві тисячі двадцять третього року надіслав для Росії шість цілих п'ять десятих мільйонів снарядів. Але у вересні цього року розвідка не побачила жодної нової поставки. У жовтні кілька партій все ж було, але половина снарядів виявилася такими старими, що їх доведеться переробляти на російських заводах. Так ми бачимо, що Росія не подає жодних знаків того, що вони хочуть завершення цієї війни. Так, і нам із вами варто розуміти, що дійсно вони продовжують фінансування і будують плани на те, аби зміцнювати свою обороноздатність. Але нам із вами слід не забувати, що лише за нашої підтримки Збройні сили України дійсно можуть ефективно працювати. Тому не забувайте їх підтримувати.
А тепер я пропоную нам із вами заслухати пана Валерія Клочка. Ви, я нагадаю, ви можете підписатися на його YouTube канал стосовно того, які удари були від українців по Росії та які влучання були в Україні. Давайте дивитися.
Саме цей другий за величиною центр експорту нафти з Росії, порт Новоросійськ, уразили Служба безпеки України і Сили безпеки і оборони. Це повідомляють сьогодні журналісти з посиланням на свої джерела в цих структурах. В ніч на чотирнадцяте листопада спецпризначенці Альфа Ес Бе У спільно з ГУРМО, силами спецоперацій Зе Се У, Держприкордонслужбою, береговими ракетно-артилерійськими військами Ве Ем Ес та іншими складовими Сил оборони України провели спецоперацію з ураження нафтового терміналу морського порту Новоросійськ. Що туди конкретно прилітало на цю хвилину, я вам розповісти не можу, бо є інформація і про довгі Нептуни, але про це ми дізнаємося, я думаю, трішки згодом. Цей порт, друзі, є важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Ви про це вже добре знаєте, я не маю жодного сумніву в цьому. Внаслідок атаки пошкоджено нафтоналивні стендери на причалах, трубопровідну інфраструктуру, насосні установки. На нафтотерміналі триває сильна пожежа. І це ще не все. Там вибухали склади з ракетами, ну принаймні так пишуть ЗМІ. У Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу Ес триста чотириста на території військової частини п'ятнадцять тридцять сім. Після прильотів фіксувалася потужна детонація. Ну і дійсно там палало дуже яскраво. Багато телеграм-каналів українських та й російських писало про це. І, як я сказав, друзі, Чорноморський російський порт Новоросійськ призупинив експорт нафти. Як довго це триватиме, обов'язково буду слідкувати, вам повідомлятиму в телеграм-каналі чи тут, тому підписуйтеся на всі мої соціальні мережі. Але, на жаль, минула ніч для нас була дуже важкою, складною. Це не вперше і, боюсь, що не востаннє. Сили протиповітряних оборон знешкодили чотириста дев'ятнадцять дронів та ракет, якими росіяни атакували Україну. Загалом було запущено чотириста сорок дев'ять цілей, говорять про вісімнадцять ракет.